Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 40, а зошити на сторінці 37. Добрий день, любі діти! Всі зібрались на урок. Дружно зараз всі сідаємо і урок розпочинаємо. Сьогодні будемо додавати і віднімати число 3. Ознайомимося з таблицями додавання і віднімання числа 3. Дізнаємось, що таке переставний закон додавання та як його застосовувати для обчислення значень виразів. Табличку на додавання та віднімання числа 2 повторимо з давнім звіром. Послухайте загадку та відгадайте. Цей звір є зовсім непростий, він із шипами на хвості, жив у далекій давнині. Хто це такий, скажіть мені? Так, це динозавр. Слово динозавр та слово 2 починається з одного й того самого звуку «д». Отже, прочитайте табличку додавання на 2 та табличку віднімання на 2 та запам'ятайте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Повторіть табличку без відповідей, називаючи відповіді самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Усні обчислення. Перший доданок 2, другий доданок 1. Обчисліть суму. Сума буде 3. Зменшуване 7, від'ємник 4. Чому дорівнює різниця? Обчисліть. 3. Число 1 збільшіть на 2. То буде 3. Число 5 зменшіть на 2. Буде 3. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчити таблиці додавання та віднімання числа 3. Підручник, сторінка 40. Завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці, запам'ятай результати додавання і віднімання числа 3. Розглянемо фігури. До одного червоного трикутника додали 3 сині. Отже, 1 додати 3, то буде 4. До двох червоних додали 3 сині. 2 додати 3 дорівнює 5.
До 3 червоних додали 3 сині. 3 додати 3 дорівнює 6. До 4 червоних додали 3 сині. 4 додати 3 дорівнює 7. До 5 червоних додали 3 синіх. 5 додати 3 дорівнює 8. До 6 додали 3 синіх. 6 додати 3 дорівнює 9. І до 7 червоних додали 3 синіх, 7 додати 3 дорівнює 10. Розглянемо табличку на віднімання числа 3. Від 4 трикутників відняли 3 сині. 4 відняти 3 дорівнює 1. Від 5 трикутників відняли 3 синіх. 5 відняти 3 дорівнює 2. Від 6 трикутників відняли 3 синіх. 6 відняти 3 дорівнює 3. Від 7 трикутників відняли 3 синіх. Отже, 7 відняти 3 дорівнює 4. Від 8 трикутників відняли 3. 8 відняти 3 дорівнює 5. Від 9 трикутників відняли 3. 9 відняти 3 дорівнює 6. Від 10 трикутників відняли 3 трикутники. 10 відняти 3 дорівнює 7. Поставте відео на паузу і прочитайте обидві таблички собі швидко та зрозумійте, як відбувається дія додавання та віднімання. Запам'ятайте їх.
Спробуємо зрозуміти переставний закон додавання. Розгляньте фігури, які зображені в нас на малюнку. Скільки в нас чотирикутників? 4, а кругів 3. Давайте складемо вираз на додавання. 4 додати 3 дорівнює 7. Як називаються числа при додаванні? 4 – перший доданок, 3 – другий доданок, сума 7. Поміняємо місцями наші геометричні фігури. Спочатку викладемо 3 круги, а потім 4 квадрати. Скільки ж разом геометричних фігур? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Складемо приклад на додавання. 3 <clears throat> додати 4 дорівнює 7. Назвемо компоненти дії додавання. 3 – перший доданок, 4 – другий доданок, 7 – сума. Отже, розглянемо обидва вирази. 4 додати 3 дорівнює 7 і 3 додати 4 теж дорівнює 7. Ось і є переставний закон додавання. Від переставляння доданків сума не зміниться.
Завдання друге. Що спільного, а що відмінного на малюнках? Що спільного і що відмінного в обчисленнях? Розглянемо два малюнки та розглянемо обчислення під малюнками. Було три вагончики, локомотив підвіз ще одного вагончика, разом стало 4. 3 додати 1 дорівнює 4. На другому малюнку був один вагончик, а локомотив підвіз ще три вагончики. Разом стало 4. 1 додати 3 дорівнює 4. Розглянемо, що ж відмінного у виразах. У першому виразі перший доданок 3, а другий 1. А у другому виразі навпаки перший доданок 1, а другий 3. Отже, доданки поміняли місцями. Та зверніть увагу на суму, вона не змінилася. Тому що ми знаємо переставний закон додавання. Від переставляння доданків сума не зміниться. Завдання третє. Обчисли. Будемо обчислювати вирази на суму. Звернемо увагу, що в нас є 4 стовпчики. І в кожному стовпчику нам міняли місцями доданки, тобто переставляли доданки. 4 додати 3, 3 додати 4, 5 додати 2, 2 додати 5. Запишемо ці вирази в зошит, розв'яжемо їх та ще раз переконаємося, що від переставляння доданків сума не зміниться. Запишемо перший стовпчик у зошит. Пропустіть 4 клітинки від попередньої вправи донизу та 2 клітинки вправо. Знайшли суму виразу. 4 додати 3 дорівнює 7 і 3 додати 4 теж дорівнює 7. Сума не змінилася. Пропустіть дві клітинки, запишіть наступний стовпчик та знайдіть значення. Потім знову пропустіть дві клітинки, запишіть наступний стовпчик та знайдіть значення цих виразів. І четвертий стовпчик. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ви знову молодці! Все виконали вірно. Та ще й запам'ятали переставний закон додавання. Від переставляння доданків сума не зміниться. Завдання четверте. Скільки замкнених кривих на малюнку? Отже, у нас на малюнку всі лінії криві, але вони діляться на незамкнені та на замкнені, в яких немає ні початку, ні кінця. Порахуйте, скільки замкнених ліній на малюнку та скажіть.
Найметкіша з усіх звірів білка з номером 4. Кіт на мотоциклі тут гаса, номер 9 у кота.
Зошит, сторінка 37. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть цифру 4 та цифру 9 по одному рядочку. Завдання друге. Виконай додавання і віднімання числа 3. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Завдання третє. Обчисли, скориставшись переставним законом додавання. Розглянемо перший вираз. 1 додати 6 буде дорівнювати 6 додати 1. Тобто переставили доданки місцями. 6 додати 1 і 1 додати 6 – це буде дорівнювати 7. Поставте відео на паузу та виконайте третє завдання. Завдання четверте. Обчисли. Обчисліть вирази. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання п'яте. Запиши склад числа 10. Згадаємо склад числа 10 та заповнимо будиночок. 10 – це 1 додати 9. 10 – це 2 додати 8. 10 – це 3 додати 7. Отже, поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!